А що зараз робити?
Добре. Шановні депутати, сьогодні у нас із 19 депутатів на 78-му позачергову сесію зареєструвалося 13 депутатів.
Юристи.
4. Що становить більшість половини депутатів від загального складу ради. Запрошені у нас є заступник голови Кам'янецької громади Черненко Олександр Петрович, староста Багринівський Танасій Васильович. Тому засідання 78-го позачергової сесії сільської ради оголошується відкритим. Прошу. Шановні депутати, згідно з регламентом ради, нам необхідно обрати лічильну комісію секретаря сесії. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік.
Вже є.
Хто за? Проти?
Я так давно не був.
Дякую.
Вже є,
Хто є бажаючий?
Є
Ну, хто три лісники, не буде. Три лісники брати, ну я бачу рядом.
Не, коли 35 питань, таки не дуже.
А той раз не так само було.
Значить, Лазаренко Юрій Вікторович,
Пару питань.
Я так А то зараз ще один буде писати.
Да, Самушко Василь Константинович, Петро Петро Іванович. Так. Є пропозиції інші чи ні? Хто за, проти, утримався? Дякую. Нам необхідно затвердити порядок денний і регламент роботи сесії, які є зауваження, поправки або зміни до порядку денного та регламенту сесії. Є пропозиція до порядку денного включити запити від депутатів сільської ради, які ще надійдуть.
Пропоную за основу.
Хто за,
За основу і в цілому порядок денний.
проти, утримався? Дякую. Переходимо до першого питання, так? Перше питання. Про внесення змін до рішення 63-ї сесії 8-го скликання Кам'янецької сільської ради від 20.12.24 року про бюджет Кам'янецької сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Королюк Наталія Юріївна. Прошу.
Комісії слухали.
Наступний.
Тоді за основу потрібно.
Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримався, за правки. Хто за, проти, утримався, всі. Хто за, проти, утримався. Депутати, шановні лічильнику, не співайте,
Вони вийде 18 грудня, чи буде писати. Чи 19, коли там десь. Може бути, Іван, той раз не вийде, було все.
Я предлагаю, хто грудень почав, той нехай завершує.
А
Комісія.
нема питання, треба розчищати, обов'язково
Так, наступну сесію плануємо
А, то
почати.
18 грудня.
я хочу, що лічильна комісія на грудень місяць, так?
Так.
Все, нема питань.
А голосуємо.
Договорилися.
Я хотів 15, добре.
Та тобі ще годину писав, тут, то треба було ще давно забрати і написати.
Так, що,
Все.
Чекайте, навіть голосуємо.
Ще сидів.
Я вже проголосував, ви проголосували.
Говорить, забагато я прошу голосувати.
Я не повинна.
Все можна. Все, ні, давайте далі.
Все, давайте.
Все, закривайте сесію.
Чекай, сюди говорить, говори.
Так. Ти чекаєш вечора додому не йти, то жінка тут чекає, там.
Я тобі говорю, вам
Добре, шановні депутати, я вам дуже вдячний за роботу. Всі питання порядку денного, що виносили на розгляд сесії сільської ради, розглянуті. Які будуть зауваження щодо розгляду сільської ради? Є зауваження? Немає.
Працювати.
На цьому засідання сесії сільської ради оголошується закритим. Прошу гімн.
Шановні депутати, ну, всі.